Про московський патріархат, події довкола Лаври та як ці події вплинуть на Україну у війні, дивіться в повному інтерв'ю Петра Порошенка двадцять тридцять у телевізійному етері П'ятого каналу. Триває восьмий день виселення У П Ц М П з території Києво-Печерської лаври. Близько сотні вірян Московського патріархату зібралися від самого ранку на молебень просто неба. Традиційно прийшли й активісти. Ситуацію відстежує наш Віталій Залевський. Можемо поспілкуватися з ним наживо. Віталію, що кажуть віряни та небайдужі містяни?
Віталію, привіт. Дійсно, до входу національного заповідника все більше збираються активістів. Вони вже анонсували, що після сімнадцятої години їх стане ще більше. Ну і, власне, чому прийшли? Вони вимагають московський патріархат покинути Києво-Печерську лавру. І попри те, що представники У П Ц М П заявили, що нікуди йти не збираються, речі активно вивозять. Ну і, власне, активісти також сьогодні зупинили один з автомобілів, який, який виїжджав з території національного заповідника. Вимагали, щоб хтось із активістів мав можливість і право перевіряти також разом з поліцейськими. Проте співробітники поліції повідомили, що самі все перевіряють. Є такі два блокпости, де це все відбувається. Ну і також ми дізналися, що не всі автівки мають можливість заїхати на територію національного заповідника, є якийсь список. Тож ми також спостерігаємо, що вже декілька годин віряни моляться, вони сюди прийшли, адже проти цього виселення. Ну а ми, працівники П'ятого каналу, будемо й далі спостерігати, що ж відбувається і чим закінчиться ця історична подія з виселенням У П Ц М П з Києво-Печерської лаври. Віталію, ми будемо відстежувати далі.
Далі, далі, дякую, Віталій. А Віталій Залевський, наш кореспондент, знаходиться під стінами Києво-Печерської лаври. Зараз триває його стрім, так що можете дивитися наживо все, що відбувається там. Ну і, власне, вже восьмий день поспіль наш канал веде трансляцію цього так званого виселення. Сподіваємося, що незабаром побачимо вже остаточний ісход. А восьмого квітня у Києві завершується опалювальний сезон. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Каже, таке рішення міська влада ухвалила через суттєве потепління. Також Кличко додав, що для переходу на літній режим фахівцям необхідно кілька днів, адже столична централізована система теплопостачання одна із найбільших у Європі і налічує майже три тисячі кілометрів теплових мереж, три потужних ТЕЦ та майже дві сотні станцій теплопостачання і котелень.
Литва, Польща, Естонія, Австрія та Канада – це лише частина країн, які впродовж повномасштабного вторгнення підтримували Україну. До того ж, ці держави випустили марки, присвячені нашій країні. На знак вдячності Укрпошта зробила виставку таких марок та запросила на відкриття представників дружніх держав. Продовжить Софія Норенко.
Солідарність з Україною. Таку виставку презентувала Укрпошта у приміщенні головпоштамту. На стендах розміщені п'ятнадцять марок із різних країн. Та об'єднані вони однією ідеєю. В такий спосіб підтримують українців. Першою марку «Ми з вами» випустила Латвія.
Більшість прибутків із продажу цієї марки ми пожертвували на допомогу українцям, але це найменша річ, яку ми могли зробити. Після цього почали надавати гуманітарну допомогу і знизили тарифи на відправлення посилок до України. Те, що робить українська пошта, вражає. Гадаю, рівень довіри населення зараз на дуже високому рівні.
У співпраці з Червоним Хрестом випустила марку Франція. За неї вдалося зібрати понад чотириста тисяч євро. І ці гроші направили на гуманітарну допомогу Україні. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський на презентації перед закордонними гостями зауважив, кожна з п'ятнадцяти країн зробила все можливе, аби їхня робота не зупинялася. До того ж вони зменшували тарифи або ж безоплатно доставляли посилки.
Дякую всім країнам за підтримку. Дійсно, Укрпошта пробує допомагати нашій армії боротись за думки, за серця людей по всьому світу, бо ця війна, вона не тільки на полі бою, але ж вона і в головах.
Водночас міжнародні марки допомогли і в озброєнні Зе Ес У.
Знову повернуся до свого перебування послом у Чехії. Ми відкрили рахунок, на який усі чехи могли переводити гроші, з яких ми купували зброю і військову техніку, навіть танки. Ми провели кілька аукціонів, де продавали оці ваші марки, де з них виручили досить великі кошти, і ці гроші пішли також на закупівлю зброї.
Цю виставку можна буде побачити до восьмого травня. Купити ж міжнародні марки можна лише за кордоном. Проте, відвідуючи головпоштамт, українці матимуть змогу написати послання дружнім країнам та залишити в скриньці. Усі листівки з побажаннями передадуть адресатам.
Подякувала Польщі за підтримку. Так і написала: "Дякую за підтримку України". Чому Польщі? Тому що Польща найбільше допомагала і Україні як країні, і українцям. Я знаю, що найбільша кількість біженців українських були, ну, саме до Польщі їхали. І поляки прийняли нас, знаєте, от мені здається, без всяких заперечень, без умов.
Я ж своє дякую написала Португалії. Саме ця країна віддала частину грошей з продажу марок «Солідарні з українським народом» на відбудову центру психологічної реабілітації в Бородянці на Київщині. Софія Норенко, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Це останній матеріал нашого випуску. Залишайтеся з нами, а за кілька хвилин повернемося до інформаційного марафону.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
А от і вона, татова гордість.
Чому ти мовчиш?
Таємнича дівчина за лаштунками влади. Ти рішуча, здатна долати труднощі. Але чому? Бо мене не було поряд.
Скажи, а ти повернув борг тітоньці Арлет?
Люблю вас. До зустрічі. Ви не знайдете кредиторів. Купимо будинок. Гроші знайдуться.
Де? Та це ж просто. Продамо наш будинок і все. Я дала йому довіреність. Як? Ти не розумієш, він тебе оббере до нитки.
Скажи мені правду, Вікторе, негайно, чиї це гроші? Мої. Чого ти домагаєшся, щоб я потрапив за грати?
Так, віддай мені. Кінець. Я телефоную у фінансову поліцію. Тримай!
Усе життя я ганявся сам не знаю за чим. І так нічого й не впіймав.
Зірки французького кіно Ів Монтан та Ізабель Аджані у фільмі про вічні питання батьків і дітей. Весь у вогні. Дивіться.
Господь дивиться інакше, ніж людина. Людина дивиться на обличчя. Господь дивиться в серце.
Господь велів мені помазати тебе в правителі над всім Ізраїлем.
Голіаф убив наших найкращих воїнів.
Не можна виходити на бій самому.
Помазую тебе царем Ізраїлю. Цар Давид. Чому ти ненавидиш того, хто віддано служив тобі?
Він заважає мені. Він мені як камінь на серці. Я цар. І присягаюся, він помре.
Цар Давид. Ідеальний володар. Дивіться на п'ятому каналі.
Жодного шансу на життя з таким сусідом, як Росія, в українців немає. Подивіться цей фільм і зрозумієте. Це перше, що я почула від грузинського режисера Міші Чиаурелі, коли він передавав П'ятому каналу свій фільм «Абхазія». У березні дві тисячі двадцять другого року ми сиділи з грузинським сценаристом у порожньому Києві. Наповну гуділи сирени, а ми говорили про звірства Кремля, убивства росіянами цивільних, дітей, зґвалтування, катівні – це все пережили грузини. І це переживаємо ми, українці. Жодного шансу на цивілізоване закінчення війни з агресором не існує. Він не хоче миру. Подивіться реальні кадри грузинського горя, відзняті три десятки років тому. Це наша з вами реальність сьогодні.